Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто дев'яносто три, і завдання у нас наступне. Оленка округлила деяке натуральне число до сотень і отримала число чотири тисячі триста. Знайди найменше і найбільше числа, які могла округлити дівчинка. І так, давайте перейдемо до розв'язання. Давайте спочатку знайдемо найменше число. І так, у нас Оленка отримала число чотири тисячі триста. І так, а округлю-, округлювання здійснюється до сотень. Тобто сотень це ось у нас число три. Оскільки ми шукаємо найменше число, то на місці числа три повинно бути число два, а число чотири буде залишатись незмінне. Тепер давайте подивимось, яке наступне, яким може бути наступне число. Оскільки ми бачимо, що е, число два більше за число три, то у нас буде е, здійснюватись округлення вгору. А округлення вгору е, це е, значить, що тут повинно бути одне з чисел п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. Але нам треба найменше з цих чисел. Тобто це число п'ять. Наступне число, там де одиниці, може приймати е, будь-яке значення, але у нас ми шукаємо найменше, а найменше це буде число нуль. Тобто ми отримали число чотири тисячі двісті п'ятдесят. Так, тепер давайте знайдемо число, найбільше число.
Так, і так у нас Оленка отримала число чотири тисячі триста. Так, оскільки у нас ми шукаємо найбільше число в сотнях, то в цьому випадку на цьому місці, от в сотнях, число три буде незмінне, тобто і чотири незмінне. Тепер ми повинні знайти е, числа, які йдуть за трійкою. Так, е, оскільки е, число три незмінне, це означає, що у нас округлення було вниз. Тобто тут повинно бути таке число, яке не змінюють, не змінює нам е, значення е, цифри в цьому розряді. А це може бути е, числа нуль, один, два, три, чотири, менше п'яти. Але найбільше число, яке менше п'яти, це число чотири. Так? Добре, знайшли. Далі переходимо до одиниць. Ну, найбільше число серед одиниць це дев'ять, то ми тут записуємо дев'ять. Давайте зробимо перевірку наших результатів. Перевірка. І так, беремо число чотири тисячі двісті п'ятдесят. Нам треба округлити до сотень. Беремо наступне число п'ять. Оскільки п'ять більше або дорівнює п'яти, то округлення здійснюється вгору. Тобто ми повинні збільшити на одиницю число нашого розряду цього. Тобто була двійка, стала трійка. Тобто це буде тут три, а замість десятків і одиниць ми пишемо нулі. чотири тисячі триста. Так і є. Далі давайте перевіримо число чотири тисячі триста сорок дев'ять. Округлимо його до сотень. Оскільки наступне число чотири і воно менше п'яти, то округлення здійснюється вниз, тобто е, число е, три, воно не змінить своє значення. Тобто ми округлюємо до трійки. чотири тисячі триста, так і є. Все так. І так, давайте запишемо відповідь. Найменше число це чотири тисячі двісті п'ятдесят. І друге, найбільше число це чотири тисячі триста сорок дев'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.